Як планують модернізувати Яворівський природний парк та де в районі обговорили стратегію життєстійкості громади? Вітаю, в студії працює Марія Канцелярист. І зараз про основне. І спершу до подій держави та світу. Президент України Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Давосі назвав розмову продуктивною та змістовною та повідомив, що під час перемовин вони обговорили дипломатичний трек, а також посилення протиповітряної оборони України. Австрія виділяє додаткові 3 мільйони євро на підтримку населення України в умовах атак Росії на енергетичну та критичну інфраструктуру країни. Про це повідомляється на сайті МЗС Австрії. Саме зараз важлива швидка та ефективна гуманітарна допомога на місцях. Так прокоментувала надання підтримки федеральний канцлер Австрії Крістіан Штокер.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального: Національний природний парк Яворівський, зокрема і Верещиця, це рекреаційна зона з базовою інфраструктурою, яку планують модернізувати і доповнити сучасними наметовими майданчиками та санітарними блоками, адже вона увійшла в перелік із 5 топ-позицій краю, де є всі передумови для швидкого старту вказаних ініціатив. Деталі вже є в наших соцмережах. Центр життєстійкості Івано-Франківської територіальної громади інформує про засідання круглого столу «Стратегія життєстійкості. Об'єднання задля людей та громади». Присутні розповіли тут про результати робочої зустрічі, адже саме стійкість громади тримається на міцному фундаменті міжсекторальній взаємодії. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Бунів Яворівського району. Вона виникла в цегляній господарській будівлі. Тут горіло близько півтони соломи. Внаслідок пожежі загинули 4 свійські тварини. До ліквідації займання залучили надзвичайників міста Яворів та добровільну пожежну команду села Бунів. У координаційному центрі цивільного населення при Яворівській районній державній адміністрації відбувся духовно-творчий захід, приурочений Дню Соборності України та нагородження учасників конкурсу дитячого малюнка «Світло моїх мрій». На заході подякували, зокрема, і сестрі Маріям із жіночого монастиря міста Яворів за годину духовності.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: народний аматорський хор «Нова Яворівщина» запрошує дітей та підлітків віком від 13 до 21 року до творчої команди. Тут створюють вокально-хорову студію. Набір учасників відбудеться 23 січня о 18:00 у Палаці культури «Кристал». Деталі вже є в наших соцмережах.
І про погоду: у п'ятницю хмарно з проясненнями, вночі місцями, вдень по всій території невеликий сніг. Вітер південно-східний вночі 2-5 метрів на секунду, а вдень 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 11-16 морозу, вдень від 4 з позначкою мінус до 1 тепла. На дорогах ожеледиця. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий.